Якщо президент Трамп може дотиснути щодо деталей і не бити по енергетиці, і по морю, якщо такий перший крок, а поки що інших кроків немає, то нехай розкаже тоді деталі, як ми будемо це робити. І я впевнений, що всі наші сторони, принаймні американська і українська сторона, буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів і по військовим, і по цивільній інфраструктурі. Тобто ми ж підтримуємо всі кроки щодо закінчення війни. Ми і будемо підтримувати, але для того, щоб щось підтримувати, треба розуміти, що конкретно. Ну, буде час у президента Трампа, він зайнята людина, буде час, він набере будь-який час, у нього є там телефон, немає питання, ми готові, проговоримо з ним наступні кроки з задоволенням. Ми відносимось зі скепсисом з точки зору довіри к русським. Довіри до Путіна немає. Тому я й кажу, треба зрозуміти, як технічно це буде відбуватися, щоб це не залежало тільки від їх бажання. Ось і все. Тобто це не та гра, в якій диктує правила виключно Путін. І я думаю, що допомога буде продовжуватись. Ми маємо допомогу як Сполучених Штатів Америки, так маємо допомогу наших європейських колег. Ми на постійному зв'язку. Я впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він змінює поняття, але не змінює зміст. Друга історія щодо розвідки і зброї. Він бачив, що Сполучені Штати можуть робити такі кроки, і тому він піднімає саме те, що розуміє, що може спрацювати. Тобто це вже було, чому би знову це не зробити? Це знов послаблення української армії. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці.